Вітаю всіх! Зараз будемо консервувати польські грибочки. Я сьогодні пробіглась по лісу, гуляла з песиком і трішки зібрала. Значить, спочатку ми їх замочуємо, щоб вони у нас оце все листячко повідмокало, там десь фойка, десь листячко. Замочуємо. І бачите, і вода почорніла зразу. Це ми все замочуємо і промиваємо, і ставимо варити. Грибочки я помила, почистила. Все, так, і дивіться, залила водичкою, кидаю сільку для відварювання, так, і додаю трішки лимонної кислоти. Це щоб у нас гриби тримали такий світленький колір, щоб не почорніли. Як я відварюю гриби? Значить, для маринування я відварюю гриби так. Перший раз варю після закипання п'ять хвилин, знімаю піну, потім з, з п'ять хвилин проварила, відсіжую на друшляк, промиваю і знову заливаю свіжою водою і відварюю десять хвилин. Поки як почали грибочки закипати, бачите, піднімається пінка. Ми її гарно всю знімаємо, обов'язково. Тепер відварені, промиті два рази грибочки висипаємо в каструльку. Зараз вам покажу ідеальний рецептик. Так, тепер беремо дощечку, нарізаємо цибульку. Можна кільцями, можна напівкільцями, можна пір'ям, як ви забажаєте. Так, нарізаємо цибулечку. Висипаємо сюди у каструльку. Так. Тепер сюди додаємо цукор, сіль, перець горошок, лавровий лист, так, і олію. Всі пропорції я напишу в описі відео обов'язково. І це все ставимо ми на плиту і варимо п'ятнадцять хвилин. Значить, це ми варимо п'ятнадцять хвилин, так, гриби, і мішаємо. І тим часом ставимо стерилізувати баночки. Тепер через п'ятнадцять хвилин сюди додаємо томатну пасту.
І оцет. Це все перемішуємо. Тепер із томатною пастою чи соусом і з оцтом проварюємо ще десять хвилин і теж мішаємо, щоб не пригоріло. Так, тепер розкладуємо в стерилізовані баночки, закриваємо кришечками, заматуємо в полотенце, перевертаємо на ніч і, і все. І готові гриби.